Вітаю! Сьогодні вночі перекривали Кримський міст. Були прильоти, багато диму, перекривали рух, а адміністрація Байдена готова Україні надати прекрасні дальнобійні ракети для еф шістнадцять. Просто, не просто, щоб вони стояли в наших гаражах, а для того, щоб Україна могла ними атакувати. Плюс нові населені пункти на території Росії. Ну і зрозуміло, що розширення нашої переговорної групи, про це вийшов, заявив Малюк. Ну і кілька слів наостанок про те, як тяжко відпочивають літом українські олігархи. Дехто з них навіть на море не поїхав і змушений продати три літаки. Ні, не тому, що вони збідніли, тому що вони купляють нові. Давайте все це проаналізуємо, порадіємо за олігархів, вибачте, за військових, за те, що ми взяли нові, нові населені пункти і пройдемось по олігархах, тому що ці проросійські потвори доять нашу державу в війну, а дехто з них навіть допомагає друзям Путіна пересуватись по світу. Хоча раніше ця людина була топ-чиновником і топ-політиком в нашій державі. Підпишіться на цей канал, але тільки за умови, якщо ви вважаєте, що Курськ – це Україна. І обов'язково передайте своїм близьким друзям. В Криму сьогодні вночі було неспокійно, інформації не дуже багато, ми зараз її в основному отримуємо з російських джерел, з українських деяких телеграм-каналів на території Криму, і бачимо, що дійсно росіяни обороняють місточок, <laughs> тому що дуже близько і він може бути знищений. Було кілька прильотів, перекривали, але о сьомій годині відкрили знову рух по цьому мосту. Сполучені Штати говорять, що Росія ще й досі залишається розсіяною, не може визначити стратегію і загалом не знає, що робити для того, щоб, ну, скажімо так, спробувати відтіснити українські війська. Більше того, наші е, взяли внезапно, як оказалось, це сталося внезапно, і Росія <laughs> втрачає ще один населений пункт, а наша армія йде ще глибше в напрямку атомної станції. Ну, як мінімум, ми цього не приховуємо. Тим часом адміністрація Байдена відкрита для надання Україні крилатих ракет дальнього радіусу дії, що надасть українським винищувачам еф шістнадцять більшої потужності. Про це передає газета «Політіко». Як зазначає видання, інформацію про готовність Білого дому надати Україні ракети класу повітря-поверхня з'явились на тлі наземної операції зе ес у в Курській області, яка триває вже другий тиждень.
Ви знаєте, що ще не прийнято це рішення, але, за словами одного з посадовців, адміністрація Байдена зараз працює над складними деталями. Ці питання включають перевірку передачі чутливих технологій із забезпеченням того, щоб українські літаки могли запускати таку ракету, передає У П. У матеріалі зазначено, що йдеться про джей ес ес ем, високоточну крилату ракету, яка призначена для ураження важливих високозахищених стаціонарних і переміщуваних цілей з дистанцією поза зоною дії засобів Пе Пе О. Завдяки таким ракетам в українських повітряних силах з'явиться можливість атакувати ворожі цілі на відстань понад триста двадцять кілометрів. Ну, дивіться, для літака це добре, ви знаєте, росіяни там міряються довжиною, хто далі стрельне, нас це посилить. Сказати, що це ті ракети, які ми хочемо, на тисячу кілометрів, ні, поки що це не те. Ну, триста так триста, змусимо Путіна розмовляти з трактористом. От, але що краще для нас, це те, що по неофіційним даним кількість заручників, їх просто ще оформляють. Ну от сьогодні досягла, а, чи точніше, на вчора досягла більше тисячі. І ось це потужно. Поки ждемо довгі ракети, середні ракети, фонд заручників набивається. Ну і тому в ефір вийшов Малюк, це голова нашої служби безпеки, каже, розширяємо переговорну групу, туди і СЗР, і ГУР, і ЗСУ. Одним словом, вистачить міняти на всіх. І він каже, будемо і ті, що зараз є, і ті, що з чотирнадцятого року, і будемо повертати наших патріотів додому. І переговорна група розширюється. Зрозуміло, що в кожного є різні дані про своїх, які знаходяться в російських катівнях. Ну і це насправді дуже добрий знак. Офіційно ми говоримо поки що про менші цифри, але насправді набиваємо засіки цими потворами, ну а для того, щоб мати обмінний фонд і пошвидше міняти. На нас зараз виходять і Москалькова, на нашого омбудсмена, на нас виходять зараз багато різних російських типу переговірників. Ой-ой-ой, давайте мінятися, ахматовці вас, там куча срочників вас, давайте їх повертати. Хоча в Росії кричать, що діди ж воювали, всі були срочниками, чого їх вертати, давайте більше срочників. От, особливо це звучить зі сторони оточення Кадирова, які кажуть, що насправді елітні війська нужно вернути в елітні регіони, десь туди ближе до Подмосков'я охороняти дачу Путіна, а то вдруг туди прилетить. Вони ж відомі, скажімо так, <laughs> своїми якісними операціями. Ну і Ще одна історія. Михайло Ткач вчора зняв великий сюжет про українських олігархів, як вони страждають. Наприклад, Ахметов спустив нову яхту за пів мільярда доларів. Ні, це не військовий корабель, який буде винищувати російський флот. Це красива яхта, яка дуже сильно співпадає по часу зі схемою, яку вони з попереднім президентом крутили-мутили. Роттердам плюс, пам'ятаєте? Тому не переживайте. Роттердам плюс не був злитий в унітаз, і як би правоохоронці не старалися, яхточка уже плаває біля берегів Адріатиків. Там красиво, дуже тепло, невістка з тих країн з Балкан, тому можуть собі люди нормально відпочити. Пів мільярда доларів цього літа спустив Ахметов на воду. Але не все так добре, як може здатись з першого погляду. В сюжеті йдеться, що він продає аж три своїх літаки. В сюжеті, правда, немає, що в нього ще мінімум аж три яхти є окремо. Ця найбільша сто сорок п'ятиметрова, сто сорок п'ять метрів яхта, одна з найбільших, найдорожчих в світі. Тобто ми сьогодні найбільш е, країна, яка просить по всьому світу грошей, допоможіть нам вижити, а найбагатший олігарх спускає найдовшу яхту в світі. І він не хоче допомогти. А, до речі, там сказали, ми її хочемо продати, щоб допомогти, но ніхто хорошу ціну не предлагав. Ну, коли ти хочеш допомогти, ну, наприклад, як в зборах відбувається, люди кажуть, ми продамо свою машину там за п'ятдесят тисяч і дамо на З С У. Ну, кажуть, п'ятдесят нема, є сорок два. Ну, ти думаєш, ну я все рівно ті гроші хочу віддати. Я ж не буду ждати три роки, поки війна закінчиться, щоб продати машину. Ну, продаєш за сорок два, віддаєш сорок два, бо ти віддаєш. А вони кажуть, ні, ну ми тут от хочемо от так. Тому її не продаємо, самі будемо користуватися, тусить на ній, організовувати коктейльні вечірки, приглашати друзів. Одним словом, яхта буде жити прекрасне своє, як кажуть в інтернеті, своє краще життя. Ну, на то він і найбагатший українець, щоб жити, ну, от таке життя. І знову ж, ви знаєте, щоб кожен українець тепер міг купити таку яхту, це буде слоган наступної виборчої кампанії, кандидата, якого Ахметов точно підтримує, що кожен з нас олігарх. Але він продає кілька своїх літаків. От це не тому, що ви подумали, що в нього так погано яхта його розорила. Ні. Тому що треба купляти нові. Там ті некрасиві коври якісь з дев'яностих, ще якась історія. Ну, літаки не з дев'яностих, вони поновіші. Але явно не відповідають класу яхти. Тому три літачка треба буде продати. Поки що теж їх продають як яхту, більш за все це пиль в очі. Ну от. А аналогічна історія Фірташа, який типу заарештований в Відні, але їздить в офіс. Велетенський маєток в нього там, охорони купа, йому дарують раритетні автомобілі, все в нього добре.
А ще один олігарх, Боголюбов з групи «Приват», втікав потягом, але вже теж біля Греції, на яхті, все у нього добре. Ну і так можна пройтись по всіх олігархах: яхти, літаки і лакшері відпочинок. Олігархи жодним чином не допомагають Україні в цій війні. По одній простій причині, бо вони і самі є частиною руського міра. У всіх них друзі, партнери і самі вони частина російського бізнес-впливу на Україну. Пам'ятаєте, був у нас Хорошковський, співвласник Кінтера, голова С Б У, голова прикордонної служби. Ну, начебто високий топ-посадовець, хотів бути прем'єр-міністром. Зеленський йому казав: йди на таможню. Він каже, та я цей етап пройшов, ці гроші збирать, ми вже і так кишені повні. Да? А ви знаєте, що він зараз свій літак дає в користування Роману Абрамовичу? Тому що Роман Абрамович в першому рукостисканні Путіна, але його літачок заарештований, він під санкціями. Тому типу український, псевдоукраїнський олігарх віддає свій літак російському, своєму босу і хазяїну, щоб він міг літати. Бо ж українські літаки ж не заарештовані. Чому? Ну, в нас війна, ми страждаємо. Але на Заході ще не зрозуміли, що олігархи по ту сторону барикад. Ми з цієї війни повинні вийти без олігархів. Реальні герої цієї країни – це ті, хто сьогодні боронять на Донбасі, які захищають зараз Покровськ, де суперважкі бої, ті, хто сьогодні беруть Курськ, ті, хто взяли сьогодні це внезапне, щоб Росія, воно все так було внезапно. І от ті, хто сьогодні робить спецоперації по Криму, ось це сучасні герої. А це пережиток минулого, залишки російського впливу тут. У нас немає поки що жодного мільярдера, який би ми могли сказати, що він проукраїнський і український, чи хоча б прозахідний. Всі ось ці люди – це частина російського впливу. Давати літак Абрамовичу, бо, вибачте, в цього пана нема на чому їздити, ну, це якраз підписатися під злочинами російської армії. Ось так от живуть наші олігархи, ось так от живуть і не допомагають армії, тому що їхня армія сьогодні – це російська армія, і ця війна багато крапок над «і» поставила. Напишіть свою думку про олігархів, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!